Історія Есмеральди. Чому вона вважається однією з найтрагічніших у світовій літературі? Давайте спробуємо розібратися. Заглибимось в цей неймовірний образ, який створив Віктор Гюго, і подивимось, що робить його таким незабутнім.
І знаєте, зовсім не дивно, що Есмеральда стала справді культовим персонажем. В її образі так гармонійно поєднуються ніжність і водночас якась незламна внутрішня сила. Це робить її одночасно і вразливою, і неймовірно сильною.
Тож як саме Гюго знайомить нас із цією героїнею? О, він робить це дуже ефектно. Він не просто представляє її, а ніби являє світові, наче якесь магічне видіння.
От просто уявіть собі похмурий, сірий середньовічний Париж. І тут, наче спалах, з'являється вона. Її перша поява – це не просто вихід на сцену, ні. Це справжнє видовище, що миттєво заворожує і ніби вириває її з цієї сірої буденності.
І зверніть увагу, як Гюго її описує. Це не просто красива дівчина. Вона наче якась стихійна сила, майже дух, щось більше, ніж просто людина.
Але ця сліпуча зовнішність – це, власне, лише оболонка. Справжня суть Есмеральди, як нам показує Гюго, це її внутрішній світ. І він є разучим, просто неймовірним контрастом до того жорстокого суспільства, що її оточує.
Її чистота абсолютна. Вона настільки наївна, що, здається, навіть не підозрює про існування зла. І саме ця дитяча невинність робить її такою беззахисною у світі, де панують лицемірство і розпуста.
Ось це ключовий момент. Її головна риса – це здатність до чистого, майже божественного кохання. Але чи може така любов вижити у світі, де її просто не розуміють? Як це не трагічно, саме ця здатність і стає причиною її загибелі.
Ця її чистота стає особливо помітною, коли ми бачимо її взаємодію з трьома чоловіками, які кожен по-своєму починають керувати її долею.
І ось тут розкривається весь трагізм, увесь центральний конфлікт. Для капітана Феба вона лише красиве тіло, об'єкт бажання. А вона у своїй наївності віддає йому найцінніше – свою душу. Скарб, який він, будемо відверті, просто не здатен ані побачити, ані тим більше оцінити.
Але ж є ще двоє – Фроло і Квазімодо. Це дві крайнощі, дві протилежні форми любові. З одного боку – руйнівне егоїстичне бажання Фроло, а з іншого – жертовна всепрощаюча любов Квазімодо.
У результаті вона опиняється в такій собі пастці, в пастці між чоловіками, які або взагалі не здатні зрозуміти її любов, або ж прагнуть спотворити її, використати для власних ницьких цілей.
Тож чому її трагічний кінець здається таким неминучим? Аналіз роману приводить нас до одного потужного слова, яке, до речі, надихнуло самого Гюго.
Фатум – це не просто слово, ні. Це, по суті, філософський ключ до розуміння всього твору. Саме воно створює оце гнітюче відчуття невідворотності. Ніби доля Есмеральди була вирішена заздалегідь, і вона просто йде цим шляхом, не в змозі нічого змінити.
І через це її смерть сприймається не як випадковість, а як логічне і страшне завершення. Завершення історії, в якій краса й чистота були просто приречені на загибель у світі, де править фатум.
У цій нерівній боротьбі проти долі та людської жорстокості є ще один мовчазний, але надзвичайно важливий персонаж – це собор Паризької Богоматері.
Собор – це набагато більше, ніж просто будівля. Це такий собі моральний якір усієї історії. Він уособлює все те, чим є Есмеральда – добро, надію, вічність, і водночас усе те, чим не є жорстокий світ навколо.
Тож у підсумку її спадщина – це історія чистої душі, яка стала дзеркалом. Дзеркалом, що відобразило всю моральну порожнечу і дикі упередження тогочасного суспільства.
Історія Есмеральди залишає нас із питанням, на яке, мабуть, немає однозначної відповіді. Що ж усе таки сильніше – краса людської душі чи невблаганна жорстокість долі? Це те питання, яке Гюго залишив нам у спадок і яке продовжує хвилювати читачів і досі.